От сиджу в одному з найдорожчих ресторанів Львова, п'ю дороге просеко і думаю над цими коментарями, які мені пишуть люди у Фейсбуку. Що може бути в голові людини, яка залишає такий коментар? З матами, з якимись нецензурними висловлюваннями. Чесно, я раніше удаляла такі коментарі і дуже болюче реагувала або блокувала можливість коментарів. Для мене було дуже це, я була вразлива до цього. А зараз я пройшла дуже багато курс, курсів, читаю багато книг про життя, про мислення і розумію, що <laughs> це просто смішно. У мене була позиція дитини, і я ховалася, як страус в пісок, від проблем, від якихось, вважала, що це приносить мені негатив. Але насправді це досвід і це один з способів просування мене як спеціаліста. Завдяки таким людям у мене вже за цей місяць Facebook плюс одна тисяча підписників. Дякую вам, люди.